Наша вчителька завжди вражає нас чимось новим, і тепер вона навчилася створювати круті навчальні відео за допомогою штучного інтелекту, це справжня освіта два нуль. Кажуть, що вона готує цікавезний вебінар на цю тему. Тепер і учні інших вчителів будуть мати такі цікаві відео на уроці та навчаться самі їх створювати. Дякую, любі мої учні! Ваші слова надихають мене вдосконалюватися і шукати нові можливості для того, щоб навчання було цікавим і сучасним. З радістю поділюся своїм досвідом на вебінарі, щоб ще більше вчителів змогли перетворити уроки на справжню магію.
Вітаю вас, шановні колеги, і настав час розкрити секрети вебінару «Штучний інтелект у дії. Генерація відео для сучасного навчання. Освіта два нуль». Дійсно, на даному вебінарі ми будемо з вами говорити про освіту в майбутньому, зокрема про те, як урізноманітнити, як заохотити дітей на наших уроках завдяки генерації різних відео з допомогою штучного інтелекту. Скажу відразу, що вебінар вийшов далеко за рамки озвученої мною теми, адже я анонсувала, що розповім про чотири ресурси – InVideo, Vidnoz, Hedru і Narakeet. Але е, завжди вебінари школи І К Т сповнені магії та несподіванок, тому на вас чекають секретні ресурси. Зокрема, ми дізнаємося, як з допомогою штучного інтелекту можна озвучити презентацію PowerPoint. Ми, ми з вами научимося генерувати сценарії до наших відео, і які нам навіть нададуть рекомендації для вставки інтерактивних ігор. Ми отримаємо промпти для генерації зображень, які потім научимося перетворювати у ігри. Тобто це буде дійсно магічний вебінар. Не вірите? Давайте зараз подивимося на практиці. Ось для прикладу перший ресурс нашого знайомства, коли зображення оживають. Із таких зображень по тій чи іншій темі ви можете створити дуже цікаве відео. Наприклад, ось такий ще відеоелемент. Це вже творіння іншого ресурсу. Це також
Святий Миколай, подаруй мені книжки про принцес. Але якщо можеш, зроби так, щоб у нашому будинку знову було тепло.
дещо сумно, але, на жаль, це реалії нашого життя.
Мені дуже хочеться нову футбольну форму.
Або ж,
Але найбільше я мрію про те, щоб тато повернувся додому.
тобто ми можемо створювати різноманітні відео для того, щоб, наприклад, дійсно ще раз проговорити про ті часи, які ми проживаємо, і вселити віру і надію в те, що ці часи прийдуть, зокрема перед різдвяними святами. І я покажу вам, як реально з таких відеоуривків зробити суцільне і цікаве відео для дітей.
І ми всі віримо, що дуже скоро-скоро наші містечка і села будуть ось такими освітленими, яскравими, і над нами буде сіяти мирне сонце або мирний місяць. А наші дітки не тільки з допомогою штучного інтелекту, а реально будуть отримувати чарівні подарунки від Святого Миколая. А як вам генерація ось таких відео? Правда, вони будуть чудовими кадрами для ваших навчальних відео? І ми з вами також научимося це робити у як одному цікавому ресурсі. Відео даного ресурсу я вже вам показувала. Що? Один ресурс цікавий. І ви вже порахуйте, з кількома цікавими ресурсами секретними я планую вас познайомити на нашому вебінарі. Віднос. Хто з ним ще не працював, той научиться озвучувати ось таких героїв і створювати креативні ролики або навіть цілі такі навчальні відео. Як ви думаєте, чи цікаво буде учням розпочати урок з такого монологу?
Хранителька найчудовіших історій, що коли-небудь існували. Сьогодні я запрошую вас у подорож до чарівного світу одного з найталановитіших майстрів слова – Роальда Дала.
Або розпочати урок історії ось такої розповіді?
Політична роздробленість Русі України почалася після смерті Великого князя Ярослава Мудрого. Він розподілив землі серед своїх синів, що стало причиною виникнення.
Ну і так далі. Цікавить вивчати ваш предмет, наприклад, ось така ідея.
Я, Кліо, музей історії, і сьогодні розповім, що відкривають нам про минуле етнографія та топоніміка. Етнографія.
Ви також можете стати героєм такого невеличкого відеоролика.
Шановні колеги, в інтернет-магазині «Методична скарбниця вчителя У» можна знайти презентації із зарубіжної літератури, що поєднують сучасні візуальні матеріали та інтерактивні елементи для ефективного навчання.
Цікаво, сподіваюся, що так. Або ж заставити говорити героя твору чи книги, чи то якогось наукового діяча, чи то якогось дослідника, чи того, хто любить подорожувати. Тобто всі герої, всі ваші персонажі можуть ожити на уроці.
Витаю в холодних просторах арктичних земель. Моя сила в морозному вітрі, що пронизує душі і серця, перетворюючи їх на крижані.
Зрозуміло, що це далеко не все, що я вам зараз показую, але, напевно, буде все ж таки його цікавіше навчитися робити. Це коротеньке відео може стати елементом вашого уроку. Послухаємо, що нам розповість давній фінікієць.
Я фінікійський мореплавець. Переглянь відео і склади уявну подорож фінікійського мореплавця.
І просто елемент такий невеличкий у вашій розповіді, у відео чи в презентації.
О Боже! О Боже! Людині треба позбутися всієї тонкості своєї душі, щоб стати придатним для цього світу.
Чи не так?
Народної казки «Пані Метелиця», де реальність переплітається з магією, а добро завжди знаходить нагороду. На шляху дівчинки, що загубила свою дорогу, з'являється дивовижна стара пані Метелиця, яка керує всіма сніговими завіями. І якщо ви виконуєте свої обов'язки з любов'ю та старанністю, на вас чекає щедра винагорода.
Отож, ви бачите, що вчитель анімований, і він цікаво розповідає про те, щоб заохотити учнів прочитати той чи інший твір або вивчити ту чи іншу тему. Ваші знання і такі короткі елементи відео, які ви научитеся робити, переростають ось уже в такі навчальні відео. Гарні.
Артефактів російської історії – шапки Мономаха. Цей головний убір, оповитий легендами, століттями коронував московських царів. Але чи справді вирушимо в захопливу
Це відео, яке штучний інтелект згенерував від початку і до кінця сам. Але я вам покажу, як можна редагувати текст і додавати зображення чи медіа, які, наприклад, вас не влаштовують. Неймовірні ваші зображення, які ви вже дещо й бачили, можуть перетворитися ось в таке відео.
Уяви собі світ, де шоколад створюють не просто машини, а магія, де неймовірні солодощі ховають великі таємниці, і все це чекає на тебе за дверима легендарної шоколадної фабрики. Шоколадної фабрики і чудес. Під час розвитку сюжету книги «Чарлі і шоколадна фабрика» Чарлі знайомиться з іншими дітьми, які також
Це не уривок із кінофільму про Чарлі і шоколадну фабрику, а це те відео, яке ви створили своїми руками і додали, наприклад, до буктрейлера. Підготувала стільки сюрпризів, лайфхаків, секретів та магії, що навіть не пам'ятаю, чи все я зараз змогла відобразити, але на вебінарі я не забудуся ні про що. І ось на завершення ви можете створювати ось такі навчальні відео, коли присутній віртуальний вчитель і працює безпосередньо з учнями.
Сьогодні ми обговоримо князя Данила Романовича, людину, яка стала символом опору, відродження та дипломатії в часи небувалих.
Галицько-Волинського князівства претендували сусіди, зокрема польський, угорський королів у тисяча двісті п'ятдесят шостому році, названий на честь його сина Лева. Данило розвивав ремесла і торгівлю, запросивши німецьких колоністів, які в двісті п'ятдесят третьому році був спробою отримати допомогу від Європи у боротьбі з
Слід в історії України. Зміцнив свої землі, розвинув ремесла та торгівлю, укріпив міста і зробив свій внесок у культуру.
Чому Данило прийняв корону? А зараз поставте відео на паузу і виконайте завдання. Гра на відповідність, Данило Галицький. Знайдіть пари подій та років з внутрішньої та зовнішньої політики Данила Галицького.
Історія.
Ну і ви розумієте, що це, знову ж таки, я повторюю, далеко не все. Але чи почули ви, що мої герої говорять різними акцентами, різними тембрами голосу, і ми також з вами научимося генерувати ем пе три файли для того, щоб завантажувати їх і озвучувати героїв наших майбутніх відео. Колеги, сподіваюся, що такою розповіддю, хоча я ще не всі секрети розкрила, я вас зацікавила, і ви прийдете на вебінар «Штучний інтелект у дії. Генерація відео для сучасного навчання. Освіта два нуль» для того, щоб дійсно отримати нові знання, бути сучасним, креативним та цікавим вчителем для своїх учнів. Ну і, звісно, такі ваші вміння допоможуть вам у педагогічному зростанню. Отже, до зустрічі третього листопада о чотирнадцятій нуль нуль. Думаю, що вам буде що побачити на даному вебінарі, чого повчитися і що взяти для себе. До зустрічі, колеги!